Всім доброго дня! Налагоджується вже більш-менш тепла весняна погода. Відчуваються рослини і починають помаленьку свій ріст. І це є помітно зараз на озимому часнику. Якщо приглянутися, то вже на часничку наростає і четверте перо, і навіть є місцями й п'яте. Саме в такій фазі я починаю здійснювати першу підживку свого часнику. Восени, коли я садила часник, вносила фосфорно-калійні добрива, а також органічні добрива. За зиму азот вивітрився. І от саме зараз часничкові треба допомогти внести такі добрива, в складі яких є саме азот. І саме такий азот, щоб він при такій температурі гарно засвоювався. Тому для удобрення свого часнику я буду використовувати селітру. Аміачна селітра – вигідне добриво, коштує недорого, швидко підгодовує рослини, добре розчиняється в ґрунті, працює при низьких температурах за будь-якої погоди. От зараз в нас падає невеличкий сніжок, температура плюс два градуси, і селітра буде працювати. Але має вона і свої мінуси, тому що азот, який попадає в ґрунт, швидко вимивається. Таке підживлення треба через чотирнадцять днів повторити. Нею можна посипати міжряддя сім грам на один метр квадратний. Гранули попадають на поверхню ґрунту, тому бажано ґрунт, щоб був розпушений. Після цього можна рясно пролити водою або заробити грацькою чи мотичкою. Можна зробити розчин, в десяти літрах води розчинити двадцять грам селітри і пролити рядочки з розрахунком три літри на один метр квадратний. Часто навесні спостерігається пожовтіння листя на часнику. На пожовтіння впливають перепади температури. Вночі мінус два, мінус один, вдень вісім, десять, дванадцять градусів тепла. Друга причина – недостатня кількість світла. Тому дуже корисною буде підживка, крім селітри, ще й сульфатом магнію. Магній потрібен, щоб розвивався хлорофіл, щоб не жовтіло листя. В складі магнію є ще й сірка. Селітра і сульфат магнію чудово поєднуються. Їх можна разом розчинити в десяти літрах води. Бажано взяти воду, хоча б, щоб була температура двадцять градусів і не нижча. І пролити міжряддя. Сульфат магнію теж працює при низьких температурах. Так само сульфат магнію можна застосовувати як самостійне добриво. Розвести тих же двадцять грам в десяти літрах води і оприскати рослини з розрахунком п'ять метрів квадратних цих десять літрів розчину.
Сульфат магнію можна внести разом з селітрою по вологому ґрунту і обов'язково змішати з ґрунтом. Я використовую такий спосіб, який застосовують багато городників. Розводжу двадцять грам сульфату магнію в десяти літрах такої більш-менш теплої води і оприскую свій часник. Мені такий спосіб теж більше подобається. Магній покращує засвоєння кальцію, фосфору, азоту, підвищує врожайність. Передозування магнієм не завдає шкоди, бо корені чи листя вбирають стільки речовини, скільки необхідно. Але я завжди стараюся добрива давати стільки, скільки пише в інструкції. Сірка, яка є в складі магнію, покращує засвоєння азоту, стійкість рослин до посухи, збільшує врожайність, а також покращує якість рослин. Друге підживлення часнику я буду робити, коли на ньому наросте вже хоча б вісім листочків. Це може бути середина квітня. Застосую таке добриво Мастер двадцять двадцять двадцять, в складі якого є двадцять азоту, двадцять фосфору і двадцять калію. Третє підживлення в травні місяці теж використаю добриво Мастер двадцять двадцять двадцять. Буду брати двадцять грам добрива, розводити в десяти літрах води і підливати під корінь. Селітру можна вносити під корінь, підсипати рослини або розводити в воді і підливати, але не поливати по листку, вона тоді опече рослини. Чому я не використовую карбамід? Він має більше азоту, ніж селітра, азот довготривалий, але карбамід працює при досить теплій погоді. Якщо температура повітря навіть п'ятнадцять градусів, він не буде працювати. Потрібно, щоб було досить тепло. Тому, якщо його зараз внести під часник, то часник азоту не отримає. Будемо чекати тепла, тоді карбамід спрацює, коли буде досить тепло. Карбамід підходить для кореневого і позакореневого підживлення. Гарно працює по листку і шкоди не завдасть, але тільки при певній хорошій плюсовій температурі. Тому в квітні місяці його можна буде внести по часнику. Але знову ж таки не сам карбамід, бо рослинам буде потрібен і фосфор, і калій, і кальцій. Тому разом з карбамідом потрібно підібрати такі добрива, щоб гарно поєднувалися і принесли користь рослинам. Мінеральні добрива необхідні для часнику, так як і для інших рослин, але дуже добре їх поєднувати з органічними добривами. Завдяки органічним добривам покращується структура ґрунту, знижується кислотність, добре розвивається мікрофлора, покращується родючість.
Можна підживити часник компостованим курячим послідом, що я і робила попередні роки. Він містить азот, фосфор, калій і сірку. Поживні речовини з посліду вивільняються в ґрунт поступово і мають тривалу дію, а рослини ростуть здоровими і дають гарний врожай. Крім того, використання курячого посліду підвищує родючість ґрунту. Три літри такого компостованого курячого посліду я розводила в десяти літрах води, він швидко розчиняється. Тоді брала пів літру такого розчину, розводила в десяти літрах води і підливала рослини. Звичайно, ефект є, але це є дуже велика затрата часу, тому що потрібна вода, потрібно розводити, потрібно підлити рослини. Тому, коли є більше часу, можна скористатися таким підживленням. Також робила настій із свіжих корячків. Брала одну третю частину, насипала в відро, заливала водою десять літрів, ставила в тепле місце на тиждень, періодично перемішуючи. Потім брала пів літри цього розчину, розбавляла в десяти літрах води і проливала рослини. Перед тим бажано, щоб ділянка була зволожена і поливати тільки по вологому ґрунту. Часник свій підживила, а хто ще не встиг, саме зараз на часі. І всім, хто дивився відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!